Вам представити презентацію до дипломної роботи на тему "Розробка програмного тестування відеоадаптера". Так. Е, Мета цієї дипломної роботи була розробка програмного продукту для тестування характеристик відеоадаптеру за допомогою стрес-тесту. Об'єкт дослідження – процес тестування відеоадаптера. Предмет дослідження – методи тестування відеоадаптера, відеоадаптера, огляд е, типів тестів відеоадаптера. Так, е, задачі, що вирішуються. Е, При вирішенні першої задачі було визначено, що для тестування відеоадаптера широко використовуються комп'ютерні ігри, е, синтетичні тести та обчислювальні тести. Для вирішення другої задачі було проведено аналіз існуючих альтернативних продуктів, які будуть продемонстровані на слідуючому слайді. Е, е, Остальні задачі були вирішені написанням П З і розроблення цієї, цього продукту. Так, ось аналоги, які існують продакт, програм. На основі наведених даних можна зробити висновок, що найбільш функціональними можливостями для проведення тестування графічного, графічного процесора відеокарти мають утиліти A I D A шістдесят чотири та M C, M C. Порівняно з цими програмами, безкоштовна версія утиліти три D Max має деякі функціональні обмеження. Однак в разі придбання ліцензії наявні, ну, іщезнуть ограничення. І, і результатом аналізу альтернативних програмних продуктів стало одні, основою для розробки технічного завдання програми тестування відеоадаптерів. Так. Розроблена е, програма е, е, реалізується за допомогою п'яти класів, які взаємодіють між собою. Модель програми у вигляді е, діаграми класів представлена на даному слайді. Клас User Form реалізує перший користувацький інтерфейс застосунку. Клас Logic реалізує проведення стрес-тесту відеоадаптера. Тест полягає у моделюванні системи динамічного руху частинок, що має свій колір та текстуру. Кожна така частинка повинна відобразити на відеоадаптері. Кількість частинок може досягати декілька мільйонів. Відразу після запуску стрес-тесту запускається таймер, який відображається формат година, хвилина, секунда.
Е, Клас Particle реалізує динамічне створення машини е, масиву, передбаченої кількістю частинок у конструкторі е, з класу Logic. Кожен елемент масиву – це дво, е, двовимірний об'єкт, який має свою текстуру та координати X, Y, Z. Координати завдя... задаються завдяки циклам та рекурсивним функціям. Також у цьому класі реалізовано відмальовування текстурної частинки. Клас PassTest починає роботу після завершення стрес-тесту. Реалізується другий користувацький інтерфейс, е, який у кор- користу... отримує результати е, свого стрес-тесту відеоадаптера. Клас Discrete відеокарти надає можливість перевірити, чи присутня відеокарта у П К, чи існує лише вбудована у центрі графічного процесора, ой, або тільки вбудована. На цьому слайді е, зображений приклад класу PartFix, що реалізується наступним чином. Е, так. Перша функція його – це конструктор класу Particles, ініціалізує та заповнює масив об'єктами частинок та привласнює їм координати X, Y, Z е, з розмірністю відповідно до передбаченої значної кількості е, частинок у якості параметру. Е, Draw – накладення текстури на об'єкт частинок і та її відмальовування. Так, на слайді сьомому у лівій частині всього е, зображення го- головна користувацька форма е, моєї програми. Е, так, е, так, на ній зображено е, назва відеоадаптеру, повноекранний, е, перша кнопочка повноекранний режим вікна стрес-тесту, роздільну здатність ми можемо з- задати е, з назначених в кнопочки. Потім можемо встановити роздільну здатність екрану у форматі довжина X ширина, е, кількість частинок під час стрешу можемо задати. Е, І зліва є кнопочки е, запустити стрес-тест з назначеним е, вище параметром, запустити стрес-тест з роздільною здатністю екрана тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, запустити, не запустити, ну, H D, там все. Е, У правій частині слайду зображена текстурна е, частина однієї, е, текстурна частина для стрес-тесту. Так. На цьому слайді зображена форма, яка відображає інформацію, що виводиться під час стрес-тесту. Поточна кількість кадрів, е, час тесту, поточна температура графічного процесора під час тесту, поточна частота графічного процесора, поточна завантаж- завантаженість графічного процесора у відсотках, поточна частота відеопам'яті, поточна завантаженість відеопам'яті у відсотках, поточна е, частота шейдерів ядра, поточна кількість обер- е, вентилятора на відеоадаптері, поточна завантаженість вентилятора у відсотках, роздільна здатність екрану, яка використовується, і с- стоп-тест.
На цьому слайді зображена форма, яка відображає е, е, результати при закінченні е, стрес-тесту. Таким чином, було проведено огляд типу існуючих тестів відеоадаптеру і існуючих програмних аналогів, огляд необхідних для розробки застосунку технологій програмного реалізування усіх складових частинок застосунку і розроблена необхідна документація. Дякую за увагу.